Так, я зараз буду перевіряти домашнє завдання. Домашнє завдання буду всіх перевіряти. Ви подивились кліп? Ви послухали пісню «Запитай»?
Клас, нічого собі, от гадюка, ще й гарно співає. <laughs> Падло.
Воно, падло, впало мені на ніс.
Давай, срака готова вже. А пахне як. Вау.
Я до Наді так піду. Буде женихом сьогодні її. Привіт.
Я просто обісралась тільки що, боже, це ж був грім.
Я знаю, що ви запізнюєтесь до мене на день народження. А я просила приїхати вчасно. А ви що?
Обісралась.